Доброго дня! Це відео для тих, хто приїхав в Канаду по CUAET програмі і планує подаватись на продовження статусу. Мене звати Оля Синишин, я імміграційний адвокат в Онтаріо. Сьогодні ми поговоримо про те, як подати на продовження статусу українцям, які приїхали до Канади до 31 березня 2024 року і на сьогоднішній день мають невирішені питання з паспортами. Отже, якщо у вас закінчується паспорт ближчим часом або вже закінчився, ми сьогодні поговоримо про продовження статусу. Моя загальна порада – це максимально намагатися використати цю можливість податися до 31 березня 2025 року, оскільки це унікальна можливість для українців отримати відкритий дозвіл на роботу, який вас не прив'язує до будь-якого роботодавця, і у вас є можливість потенційно отримати його на 3 роки. Кожен член сім'ї повинен мати документ, який надає їм статус перебування в Канаді, тобто недостатньо, щоб там, наприклад, батько або тільки мати мали статус, потрібно, щоб кожен член сім'ї, в тому числі діти, малолітні діти, кожен мав дійсний документ. Віза в паспорті не дає права перебування в Канаді. Право перебування в Канаді дає work permit, study permit або visitor record. Моя загальна порада для всіх: якщо у вас є можливість продовжити паспорт ближчим часом або податись на новий паспорт, я всім рекомендую намагатися це зробити. Якщо у вас є така можливість, ми поговоримо, як подати цю заявку. Це відео не є юридичною консультацією, я всіх закликаю отримати юридичну пораду про ваші конкретні обставини. Отже, якщо у вас є можливість отримати продовжений паспорт або новий паспорт в цьому році, але ви просто не встигаєте його вирішити це питання до 31 березня 2025 року, я все одно рекомендую подати заявку онлайн до 31 березня 2025 року. Така заявка дасть вам можливість зберігати за собою статус, який у вас вже є в процесі, а це називається Maintain status, тобто за вами залишатиметься той статус, який у вас є, поки ваша заявка висить онлайн, як така, що розглядається. В такій заявці, якщо ви вже знаєте дату свого нового паспорта, або знаєте, коли у вас буде продовжений цей паспорт, тоді ви вже можете зразу вказати дату, кінцеву дату нового паспорта, але обов'язково вказуйте в такій заявці пояснення, що ви в процесі поновлення паспорту або в процесі отримання нового паспорту, що ви подасте в імміграцію через веб-форму копію нового паспорту, як тільки він у вас буде на руках, і ви просите імміграцію не приймати рішення, не фіналізувати вашу заявку до того, як ви їм надішлете новий паспорт.
Така заявка дасть вам цей maintain статус, і, в принципі, є реальна можливість, що вона буде розглядатися кілька місяців, і за той час ви встигнете вирішити питання з паспортом. Якщо ви знаєте, що вам точно не вдасться вирішити питання з паспортом ближчим часом, ну, я би сказала, навіть цього року, а тоді дві опції я би розглядала. Одна опція – це податися онлайн до 31 березня 2025 року з тим паспортом, який у вас є. Така заявка дасть вам можливість мати цей maintain статус, тобто залишати за собою право працювати, наприклад. В такій заявці ви теж додасте листа пояснення, де ви будете просити work permit на 3 роки. Будете пояснювати, чому ви не маєте паспорта, що ви зробили для того, щоб його поновити, які кроки, чому це неможливо, там, в зв'язку з ситуацією в Україні і так далі. І в такій заявці ви можете попросити тоді, щоб вам відмінили цей passport requirement, тобто щоб вам відмінили вимогу мати дійсний паспорт і обробили заявку без цього. Дуже мало ймовірно, але спробувати можна. І також в такому пояснювальному листі ви можете попросити дати вам можливість подати TRP заявку для того, щоб залишатися в Канаді. Така заявка онлайн, мало ймовірно, що вона буде мати шанси на успіх, і ви швидше за все втратите своїх 255 доларів, які ви заплатили за цю заявку, але ви будете мати можливість продовжувати працювати, поки ця заявка висить онлайн, як така, що в процесі. Тобто це дає вам більше часу. Паралельно інша опція – це подати на Temporary Resident Permit і в такій заявці включити запит на Work Permit також. Ця заявка подається на папері, це не онлайн-заявка, це називається TRP, тобто такий тимчасовий дозвіл на проживання. І вона коштує 239 доларів 75 центів за TRP і 255 доларів за відкритий дозвіл на роботу. Тобто ви платите цих обидва fees. А в такій заявці ви також пояснюєте свою ситуацію, пояснюєте, чому ви не можете продовжити свій статус. TRP – це актуально для тих, в кого вже статус і закінчився, чи в кого статус закінчується ближчим часом. Тобто TRP – це такий документ, який потрібен для людей, які є нелегально в Канаді, тобто якщо в них є якісь проблеми з документами. Відповідно, така заявка не дає статусу, поки вона розглядається. За вами не зберігатиметься ваш статус worker, поки така заявка розглядається. І вона може розглядатися довший час, може бути кілька місяців або навіть і рік в деяких випадках. Відповідно, поки вона розглядається, опція перша, якщо ви подали на Work Permit онлайн, поки ваша заявка онлайн висить, це дає вам право продовжувати працювати. Якщо вашу заявку онлайн розглянули, тоді, залежно від того, яка ситуація з вашим TRP, тобто реалістично, поки вашу заявку онлайн розглянуть, можливо, ви вже до того часу отримаєте свій TRP і Work Permit work permit на руки. Ви можете в цих заявках також сказати, що це те, що ви робите. Тобто в онлайн-заявці ви можете сказати, що ви плануєте подавати на TRP на папері, і в своїй TRP заявці на папері ви можете сказати, що ви подали онлайн, щоб зберегти за собою статус. TRP заявку я теж рекомендую відправити до 31 березня 2025 року, щоб ви могли просити work permit за правилами для українців на 3 роки. І зберігайте обов'язково підтвердження відправки, тобто, наприклад, якщо ви відправляли кур'єром, tracking number, номер, щоб ви мали. Якщо ви вже подали заявку раніше, там кілька місяців тому, і у вас ще є заявка в процесі, не подавайте нову заявку, я не бачу сенсу мати дві заявки онлайн. А замість того впевніться, що в вашій заявці все правильно написано, все правильно додано. Часті відмови в work permit зараз є на основі того, що люди не оплатили збори. До березня 2024 року для українців діяла таке правило, що ви звільнялися від CIC fees, від імміграційних зборів. Багато людей, які подали після 31 березня, чомусь теж далі думали, що вони звільняються. Відповідно, є заявки, де люди написали, що вони звільнені від зборів, хоча насправді українці вже не звільнені. Тому, якщо ви подали заявку відносно недавно і не оплатили CIC fees, то доплатіть і подайте копію цієї квитанції онлайн, додайте її до вашої заявки. Так що також, якщо ви додали якусь інформацію, наприклад, свідоцтво про народження чи свідоцтво про одруження без перекладу, то такий документ буде вважатися ненаданий, і відповідно це може бути причиною відмови в вашій заявці. І дуже часта причина відмови – це коли ви не відреагували на кореспонденцію від IRCC. Вони можуть вас попросити пройти додатковий медогляд, можуть вас попросити знову пройти біометрію, можуть попросити вас надати якусь документацію або відповіді на якісь питання. Такі запити є переважно мають дедлайн, тобто у вас є обмежена кількість часу на те, щоб на них відповісти, тому вам треба часто перевіряти вашу заявку онлайн, ваш онлайн-портал. Така кореспонденція від імміграції буде опублікована в вашому онлайн-порталі, відповідно, часто перевіряйте, якщо у вас висить заявка в процесі, і вчасно реагуйте на такі запити. Ви завжди можете попросити імміграцію більше часу на те, щоб відповісти, якщо ви не встигаєте там відповісти, наприклад, за 30 днів, але не ігноруйте ці запити, інакше це може бути причиною відмови вашій заявці. І після 31 березня 2025 року у вас залишаться деякі опції, але вони вже будуть не специфічні для українців, і не для всіх опцій ви зможете отримати Open Work Permit. Одна така досить популярна опція є для членів сім'ї тимчасових іноземних працівників, Temporary Foreign Workers. Раніше ця така тимчасова політика діяла таким чином, що будь-хто, якщо в одного з сім'ї є work permit мінімум на 6 місяців дійсний, і якщо людина працевлаштована, то інші члени сім'ї, тобто, наприклад, чоловік чи дружина і діти до 22 років, могли претендувати також на Open Work Permit. Зараз, 21 січня 2025 року, ця policy змінилася, і тепер не всі зможуть бути нею охоплені. Тепер хоча б одного члена сім'ї має бути work permit дійсний 16 місяців.
Він має працювати або в висококваліфікованих професіях Tier 0-1, або в професіях Tier 2-3, але тільки певний перелік професій. Якщо працює в професіях Tier 4 або 5, це рівень такий, то це не кваліфікуватиме членів сім'ї на Open Work Permit. Діти не кваліфікуватимуться на Open Work Permit в будь-якому випадку, можуть отримати лише Study Permit або Visitor Record. Також завжди залишається опція Work Permit з роботодавцем, але в такій ситуації потрібно, щоб роботодавець отримав LMIA, Labor Market Impact Assessment. Не завжди роботодавці хочуть це робити. Уточняйте з вашим роботодавцем заздалегідь, оскільки це займає час. І такий work permit буде до конкретного роботодавця прив'язаний, не дасть вам можливість змінити роботу. А також є опція отримати Open Work Permit, якщо ви подаєте заявку на біженство, Refugee Claim це називається в Канаді. А я вас дуже закликаю отримати юридичну консультацію перед тим, як це робити, оскільки заявка на біженство має конкретні наслідки, ваш статус CUAET змінюється і є певні юридичні наслідки подачі такої заявки, і як вона має виглядати. Також, якщо ви вже подали заявку на Permanent Residence по економічній програмі, наприклад, по федеральній чи провінційній програмі імміграції, є опція Bridging Work Permit, але така опція доступна лише тим людям, які вже мають заявку в процесі, тобто не ті, хто тільки створили портал, а ті, хто вже отримали запрошення від федерального уряду чи провінції, подали всі свої документи і отримали Acknowledgement of Receipt, тобто підтвердження, що імміграція отримала вашу заявку. Тільки в такому випадку ви можете претендувати на Open Work Permit, і тоді і чоловік, і дружина, тобто члени сім'ї, можуть отримати цей Bridging Work Permit. В таких ситуаціях, навіть якщо у вас немає дійсного паспорта, в принципі, ви можете завжди просити в винятковому порядку дозволити вам отримати work permit без дійсного паспорта. Це називається exemption from the requirement to have a valid passport. Виняток від правила мати дійсний паспорт. Також, якщо ви подали заявку на гуманітарну програму, то сама заявка в процесі не дає вам права залишатися в Канаді. Вам теж треба подумати про те, як зберігати свій статус. При подачі на гуманітарну програму вам потрібно зберігати свій або work permit, або study permit дійсним. Тільки після того, як ви отримали одобрення по першій стадії, це називається Stage 1 Approval, або ще це називається Approval in Principle, тобто одобрення в принципі. Тільки після того, як ви отримали такого листа, з таким листом ви можете подати на Open Work Permit. Це не CUAET Open Work Permit, це буде вже відкритий дозвіл на роботу на основі цього Approval in Principle по гуманітарній програмі. Теж неважливо, чи у вас на той момент буде дійсний паспорт чи ні, ви можете попросити в винятковому порядку розглянути заявку без паспорта. І тоді work permit, ну там в залежності від того, скільки часу буде розглядатися друга стадія, але в принципі ви можете продовжувати такий work permit, поки ви не отримаєте фінальне рішення.
І ще одна опція — це якщо ви подали заявку на спонсорство, spousal спонсорство, тобто спонсорство чоловіка, дружини, тоді, якщо це заявка з середини Канади, то в розгляді такої заявки теж можна претендувати на Open Work Permit, відкритий дозвіл на роботу, поки така заявка розглядається. А всіх закликаю взяти до уваги те, що дедлайн для українців зараз є 31 березня 2025 року, і немає інформації про те, що цей дедлайн будуть ще продовжувати, тому скористайтеся нагодою подовжити свій статус ще на 3 роки. Кожен член сім'ї повинен подати окрему заявку. Впевніться, що всі документи в вашій заявці є, тому що якщо вашу заявку повернуть, якщо там щось буде не вистачати, тоді переподатися ви вже не встигнете, якщо на той момент вже це правило не буде діяти. Якщо у вас залишилися запитання, до 31 березня 2025 року працює гаряча лінія Pro Bono Ontario для українців, де ви можете мені зателефонувати, поспілкуватися зі мною за номером 1 877 873 7875. Ми працюємо з 12 до 5 щодня в будні дні до березня 2025 року. Дякую всім за увагу і бажаю всім успіху.